Мене звати Макарук Катерина. Я з Волинської області, ес ем те Ратне, це Ратнівський район, школярка десятого класу, навчаюся у школі номер два. Якщо ти хочеш малювати, ти маєш малювати. Якщо ти хочеш співати, ти будеш співати. Тому що це робить нас щасливими, вільними і взагалі розмальовує наше життя таким, такими дійсно яскравими фарбами. Мені дуже подобається історія, географія, більш такі гуманітарні предмети. І взагалі я мрію подорожувати. І дуже цікаво знати своє минуле, тому що, як сказала одна розумна людина, хто не знає свого минулого, не вартий майбутнього. Живу за цим принципом.
Оцей потяг до пізнання, допитливість дівчина успадкувала від своєї родини. Дідусь по маминій лінії, знаний лікар, цікавився генеалогічним деревом роду і навіть написав дослідницьку роботу, у якій зібрані фамільні історії. Предки татусевого роду були дуже творчими. Катруся пишається своїми близькими і намагається, як то кажуть, тримати марку. Вона вірить в Україну і в українців як націю.
Все-таки наша нація є, вона існувала, вона буде існувати. Саме через те, що у нас в крові є ця щедрість, є ця сила волі. Ми дружній народ. Проблема в тому, що легко підкупити. І це проблема всіх віків. Є люди неініціативні, а є такі люди, ух, давайте повстанемо, ми взагалі проти панщини, хочу працювати на себе. Саме завдяки таким людям наша країна процвітала. І я думаю, ось це, ось тут, саме в таких людях і уособлюється справжній українець.
Першим випробуванням сили духу наша героїня вважає перший клас у школі.
Це був перший крок, можна сказати, в більш доросле життя, і мама завжди сиділа над мною, товкла мені. Це був своєрідний стрес, але все-таки довелося пережити. І ем, ще поганий вплив е, мав клас, оскільки, от, типу, потрапляєш в середовище, в якому до тебе не всі дружелюбно ставляться, і це дуже складно. Але, на мою думку, ці події, які траплялися у нашому класі, все-таки зробили мене сильнішою.
Що важливе для розвитку особистості молодої людини? Яка реакція з боку авторитету? Докір, критика, а чи похвала, підбадьорювання? Катерина теж не раз ставила собі це запитання.
Тут однозначної відповіді немає. Якщо якась є складна ситуація, потрібно на неї дивитися з оптимізмом і завжди робити певні висновки. І потрібно пам'ятати, що все, що не робиться, все до кращого, і у кожного з нас є свій хрест, який ми зможемо донести, ми все зможемо пережити, і просто потрібно самоудосконалюватися. Звичайно, спосіб стимулювання похвалою є дуже хорошим, оскільки ти хочеш виправдати ті надії. Проте і спосіб труднощів також робить свою справу. Образа труїть душу. Це просто те саме, що взяти, випити яд. Воно не принесе нікому користі. Потрібно вміти прощати. Ось це головне, і ніколи не тримати зла.
Кожна подія в житті людини важлива, вважає Катерина. І ця нагорода за успіхи, путівка до дитячого табору «Артек Буковель» також.
Нам повідомили про те, що фонд Ігоря Палиці – це благодійний фонд, який е, свого роду стимулює дітей до навчання. В мене враження просто суперові, надзвичайно гарно, вожаті чудові. Тут просто дають тобі змогу реалізувати свої таланти. Дуже багато спілкувалися зі своїми однолітками, порівнювали ми табори. І розказували, в одному таборі просто їли, спали, купались, а тут ми і гуляємо, і по сходинках ходимо, і в паркінгу, і на підйомниках, а також різноманітні концерти. Нам дають завдання, наприклад, за п'ятнадцять хвилин сценку зробити, придумати, налаштувати на новий лад, або танець скласти за один день, щоб був дійсно крутий, придумати пісню. І це дає змогу проявити свої таланти, розкрити нове. Навіть якщо ти ніколи цим не займався, ти почав помічати, що у тебе є якийсь хист, наприклад, до того самого співу чи танців.
Юна ратнівчанка здобула диплом другого ступеня в обласній олімпіаді з географії, друге місце у складі збірної команди в турнірі з історії, а також підготувала роботу з історичного краєзнавства, де досліджувала трагедію євреїв та ромів у період нацистської окупації. Наукова праця здобула друге місце на всеукраїнському рівні. У Артеці Буковелі Катерина також проявила себе зусібіч, була активною та брала участь у найрізноманітніших заходах. Молодь, на її думку, має всі шанси самореалізуватися у будь-якій обраній сфері. Для цього потрібно повірити в себе і йти шляхом добра.
Добро, на мою думку, це насамперед вміння побороти свій егоїзм і свою байдужість. Для мене найжахливішим це є саме людська байдужість. Коли комусь погано, а ти просто собі йдеш, тобі байдуже. Це ненормально. Кожного дня щось черпаю для себе новеньке. Завжди намагаюся з життя брати найкраще, зробити якісь висновки, самоудосконалюватися. На мою думку, в цьому і наш сенс життя для того, щоб знайти любов. Без любові, як ми знаємо, сенсу життя й немає. Це наша сутність.